Щойно ми розглянули, як розкласти періодичний неперервний аналоговий сигнал в ряд Фур'є і одержати амплітудний і фазовий спектр такого періодичного сигналу. Нагадаю, що амплітудний спектр містить амплітуди гармонік, а фазовий спектр містить фази гармонік. І якщо ми знаємо частоту гармоніки, ми можемо знайти її амплітуду і фазу. І після цього постає питання, а що робити з неперіодичними аналоговими сигналами? Ми знаємо, як періодичні аналогові сигнали представити в частотній області, але ж неперіодичні аналогові сигнали, вони в аналоговій схемотехніці зустрічаються навіть частіше, ніж періодичні. І було б добре вміти одержувати було б добре одержувати представлення в частотній області для неперіодичних сигналів також. Так от, хороша новина полягає в тому, що неперіодичний сигнал теж можна представити у вигляді суми гармонік, і у кожної такої гармоніки буде своя амплітуда і своя фаза, і неперіодичний аналоговий сигнал теж буде мати амплітудний спектр і фазовий спектр, але для представлення неперіодичного сигналу в частотній області використовують інший математичний апарат, не ряд Фур'є, а перетворення Фур'є. І давайте подивимось, як від ряду Фур'є перейти до перетворення Фур'є. Зверніть увагу, почнемо з періодичного сигналу і від нього перейдемо до неперіодичного. Зверніть увагу, що в амплітудному спектрі періодичного сигналу дві сусідні гармоніки відрізняються на частоту 2π розділити на t велике, де t велике – це період того сигналу, який ми розкладаємо в ряд Фур'є. І дві сусідні гармоніки, з яких складається цей періодичний сигнал, вони відрізняються саме на таку частоту. Тобто перша гармоніка буде дорівнювати 2π розділити на t велике, друга гармоніка буде дорівнювати 2 помножити на 2π розділити на t велике. Частота третьої гармоніки буде дорівнювати 3 помножити на 2π розділити на t велике тощо. Тобто, бачите, дві сусідні частоти відрізняються на 2π розділити на t велике. І якщо ми будемо Збільшувати період періодичного сигналу, то ці частоти будуть просто ближче і ближче, будуть наближатися одна до одної, будуть все ближче розташовуватися одна відносно одної. Тобто збільшення періоду приводить до зменшення відстані між частотами двох сусідніх гармонік. Це перше. Друга теза полягає в тому, що неперіодичний сигнал можна вважати періодичним сигналом з нескінченним періодом. Ну от дивіться, у нас, наприклад, є імпульсний неперіодичний сигнал, просто одиночний імпульс. Але ж цей імпульс можна вважати періодичним сигналом, період якого просто дорівнює нескінченності. Тобто оцей от нуль тягнеться до нескінченності. Ну, з математичної точки зору така абстракція працює, що неперіодичний сигнал можна вважати періодичним, період якого дорівнює нескінченності. І якщо ми цю умову застосуємо до ряду Фур'є, то ряд Фур'є перетвориться на перетворення Фур'є, за допомогою якого вже можна одержати амплітудний і фазовий спектр неперіодичного аналогового сигналу. І перетворення Фур'є описується наступною формулою. За допомогою перетворення Фур'є ми одержуємо певне комплексне число. S велике від омега з крапочкою зверху. Ця от крапочка означає, що це комплексне число. І як ми одержуємо це комплексне число? Ми беремо от такий інтеграл від мінус нескінченності до плюс нескінченності, беремо наш сигнал в часовій області S від T. Ця функція S від T показує, як змінюється сигнал в часовій області. Тобто зміну напруги у часі. Множимо цей сигнал S від T на експоненту в степені мінус J омега T. І інтегруємо цей вираз. І от цей результат, який ми одержуємо після інтегрування, це буде комплексне число. І модуль цього комплексного числа являється амплітудним спектром сигналу S від T, а фаза комплексного числа являється фазовим спектром S від T. Я нагадаю, що якщо у нас є комплексне число S від омега, то це комплексне число має свій модуль і фазу. Комплексне число S від омега має модуль і фазу. Так от, модуль комплексного числа S від омега буде амплітудним спектром того аналогового сигналу S від T, до якого ми застосовуємо перетворення Фур'є, а фаза комплексного числа S від омега, фі S від омега, ця фаза цього комплексного числа буде фазовим спектром сигналу S від T. Я нагадаю, що амплітудний спектр показує амплітуду гармонічного сигналу з частотою омега, який входить в суму гармонічних сигналів, що представляє собою сигнал S від T. І фазовий спектр дозволяє для гармонічного сигналу з частотою омега визначити фазу фі S цього гармонічного сигналу. Тобто можна вважати, що неперіодичний аналоговий сигнал також складається з гармонік, і кожна гармоніка має амплітуду АМ, яка визначається амплітудним спектром, і фазу φS от омега, яка визначається фазовим спектром. От амплітуда кожної гармоніки визначається амплітудним спектром, фаза кожної гармоніки визначається фазовим спектром. І чим перетворення Фур'є відрізняється від ряду Фур'є? Оскільки у нас в ряд Фур'є розкладається періодичний сигнал. І ряд Фур'є містить скінченну кількість гармонік. В принципі, навіть не так. Амплітудний спектр ряда Фур'є, він дискретний. Пам'ятаєте, у нас там були частоти, і в кожної частоти була якась своя амплітуда, і відстань між сусідніми частотами дорівнювала 2π розділити на t велике. Так от, на відміну від амплітудного спектру ряду Фур'є, який ми одержуємо за допомогою ряду Фур'є, амплітудний спектр, одержаний за допомогою перетворення Фур'є, він, як бачите, неперервний. А чому він неперервний? Тому що відстань між двома сусідніми частотами в ньому дорівнює 2π розділити на t велике. А ми ж вважаємо, що t велике дорівнює нескінченності. Ми вважаємо, що неперіодичний сигнал – це періодичний сигнал з нескінченним періодом. Тому відстань між двома сусідніми гармоніками в цьому амплітудному спектрі буде дорівнювати нулю. 2π розділити на нескінченність.
І це приводить до того, що в амплітудному спектрі неперіодичного сигналу буде нескінченна кількість гармонічних складових. Але все одно будь-якої гармонічної складової з частотою омега буде якась своя амплітуда, яка визначається амплітудним спектром, і будь-яка фаза, яка відзначається фазовим спектром. Тобто будь-який неперервний, неперіодичний аналоговий сигнал можна також представити у вигляді суми гармонік. І амплітуду та фазу кожної гармоніки можна дізнатися, якщо виконати перетворення Фур'є, якщо застосувати перетворення Фур'є до нашого аналогового сигналу в часовій області. І застосовуючи перетворення Фур'є до аналогового сигналу в часовій області, ми одержимо комплексне число, модуль якого є амплітудним спектром, а фаза якого є фазовим спектром. І амплітудний спектр дасть нам залежність амплітуди гармоніки від частоти гармоніки, а фазовий спектр дасть нам залежність фази гармоніки від частоти гармоніки. От так. Якщо у нас є амплітудний спектр і фазовий спектр, і ми знаємо число S від омега, то від цього комплексного числа ми можемо перейти до нашого числа в часовій області, зробивши зворотнє перетворення Фур'є. Тобто оцей от нижній інтеграл називається зворотнім перетворенням Фур'є, і він дозволяє перейти від представлення аналогового сигналу в частотній області до представлення аналогового сигналу в часовій області. Я нагадаю, що сигнал в частотній області представляється амплітудним і фазовим спектром, де амплітудний спектр визначає амплітуду гармоніки з частотою омега, а фазовий спектр визначає фазу гармоніки з частотою омега. Якщо ми знаємо представлення сигнала в частотній області, ми можемо за допомогою зворотнього перетворення Фур'є знайти форму сигнала в часовій області, як сигнал змінюється в часі. І це дуже потужна технологія, вона лежить в основі всіх сучасних способів стиснення інформації, в основі роботи аудіо та відеокодеків MP3, MP4, HDTV кодеки H263, 264, 265. От цих всіх Технологіях є необхідність переходити від представлення сигналу у часі, від зміни сигналу у часі до представлення сигнала в частотній області, до знаходження гармонік, їхніх амплітуд і фаз. І потім є необхідність знову переходити в часову область, знаючи представлення сигналу в частотній області, знайти, як сигнал змінюється у часі. І для неперіодичних сигналів, які найчастіше зустрічаються в аналоги, ну, в реальному житті, ми застосовуємо пряме перетворення Фур'є для одержання представлення сигналу в частотній області з представлення сигналу в часовій області. І навпаки, ми застосовуємо зворотнє перетворення Фур'є для переходу від представлення сигналу в частотній області до представлення сигналу в часовій області. І все, що нам необхідно знати для прямого перетворення Фур'є, це те, як змінюється наш сигнал в часовій області. Ну і цей сигнал повинен бути неперервним. От так.